Я за жінок не плачу, просто одразу попереджаю. Він написав це спокійно, без агресії, без пояснень. Ніби повідомляв не позицію, а технічну деталь, як час зустрічі або адресу. Я прочитала повідомлення кілька разів. Не тому, що не зрозуміла, а тому, що хотіла вловити відчуття, яке з'явилося всередині. Воно не було різким, не було образи. Радше коротка пауза, така, яка виникає перед тим, як відповісти «гаразд», ще не знаючи, чи справді так думаєш. У цій паузі не було протесту, але й згоди теж не було. Лише уважність. Я написала: «Добре, тоді в суботу». І на цьому все. Без дискусій, без уточнень. Ми домовилися про кав'ярню і час. Повідомлення виглядало завершеним, ніби крапка була поставлена не наприкінці фрази, а наприкінці теми. У суботу вранці я прокинулася раніше, ніж потрібно. Не через хвилювання, через звичку. Перед побаченням у мене завжди є цей ритуал: душ, дзеркало, одяг, косметика. Не як підготовка до когось конкретного, а як спосіб зібратися. Я відкрила шафу і дістала чорну сукню. Перевірений варіант. Поставила її на ліжко, підійшла до дзеркала, подивилася на себе, без макіяжу, з розпущеним волоссям, у домашній футболці. Звичайну, таку, якою мене ніхто не бачить на перших зустрічах. Я вже потягнулася до помади і зупинилася. Не різко, не як протест. Просто раптом зрозуміла, що не хочу. Не тому, що принцип, а тому, що захотілося перевірити, а що буде, якщо прийти не підготовленою, а просто прийти. Без образу, без ролі, без того, що зазвичай очікують побачити. Я подумала, якщо ми домовилися про рівність, можливо, варто почати не з рахунку, а з присутності. Я вдягла джинси, сірий светр, у якому мені завжди тепло. Зібрала волосся в простий хвіст. Подивилася в дзеркало ще раз. Виглядала звичайно. Ні добре, ні погано. Просто я.
І в цю мить мені стало трохи незручно. Ніби я порушую негласне правило, про яке ніхто не говорить вголос. Ніби приходжу без дозволу, не туди, а такою. У кав'ярні було людно. Він уже сидів біля вікна. Побачив мене, усміхнувся, махнув рукою. Звичайна усмішка, без оцінки. Ми привіталися, сіли. Перші хвилини були легкими. Про дорогу, про погоду, про каву. Він говорив спокійно, з гумором. Я навіть подумала, що, можливо, дарма все це прокручувала в голові, що це буде просто зустріч, без підтекстів і перевірок. Ми розмовляли хвилин 20, а потім він подивився на мене уважніше. Не різко, не грубо, просто трохи довше, ніж зазвичай. Така пауза між словами, яку важко не помітити. «Ти не дуже готувалася?» – сказав він. Я не одразу відповіла, бо не одразу зрозуміла, що саме відчула. Не образу, не злість, радше підтвердження. Наче хтось вголос вимовив те, що вже давно висіло в повітрі. «У якому сенсі?» – перепитала я. Він зам'явся. «Ну, на фото ти інша, яскравіша. А зараз таке враження, ніби ти просто зайшла по каву». Він замовк, ніби чекав, що я щось додам. Поясню, усміхнуся, скажу, що просто не було часу або що сьогодні без настрою. Я відчула, як у мені автоматично піднімається знайоме бажання згладити, зробити зручніше, повернути розмову туди, де нікому не ніяково. Це бажання було настільки звичним, що я помітила його лише тому, що вперше не поспішила йому підкоритися. Я зробила ковток кави. Вона вжолола. Гіркота відчулася сильніше, ніж зазвичай. Я подивилася на нього і зрозуміла, що він не роздратований і не злий. Він просто оцінює. Спокійно. Як дивляться на річ, яка не зовсім відповідає очікуванням, але ще не вирішили, залишити її чи ні.
Просто, сказала я нарешті, сьогодні мені так зручніше. Це була не відповідь і не пояснення, швидше констатація. Він кивнув, але не одразу. Ніби всередині щось звіряв між тим, що бачив, і тим, що собі уявляв. Я раптом усвідомила, що зазвичай у такі моменти жінки починають говорити більше, шукати правильні слова, підлаштовуватися. А я мовчала. І це мовчання дивувало навіть мене. Він ще раз подивився на мене, тепер уже коротко, і перевів погляд у вікно. Там хтось проходив повз, хтось сміявся, хтось поспішав. Звичайний рух життя, у якому ніхто нікого не оцінює так уважно. Я подумала, що, можливо, саме цього він не очікував, що я не спробую відповідати образу, з яким він прийшов. Між нами зависла пауза. Не напружена, але чітка. Така, в якій зазвичай вирішується більше, ніж у довгих розмовах. Я відчула, що в цій паузі вже все стало зрозуміло. Не про нас, про межі. Про те, що кожен із нас вкладає у слово «нормально». «Ти пам'ятаєш, що писав про рахунок?» – спитала я. Він кивнув. «Пам'ятаю. І що?»
Я подивилася на нього і вперше за вечір відчула спокій. Без бажання доводити, без потреби пояснювати. «Ти прийшов так, як тобі зручно», – сказала я. І я теж. Він замовк. Ненадовго. Але цього вистачило, щоб між нами з'явилася тиша, яку не хотілося заповнювати. Не напружена, просто чесна. Ми більше не поверталися до цієї теми. Говорили про роботу, про подорожі, про дрібниці. Було ввічливо, спокійно, навіть приємно. Але щось уже стояло між нами. Не стіна, а межа. Коли принесли рахунок, ми поділили його навпіл. Чесно, без пафосу. Він подякував офіціантці, я теж. Ми попрощалися. Він сказав: «Було приємно познайомитися». Я відповіла так само. І це була правда.
Без продовження. Я вийшла з кав'ярні і зрозуміла: я не шкодую ні про сукню, яку не вдягла, ні про помаду, яка так і залишилася вдома. Я не довела нічого і не програла. Я просто побачила межу, яку раніше не помічала. Межу між рівністю на словах і рівністю в тому, ким тобі дозволяють бути, коли ти приходиш без прикрас. Можливо, у вас теж був момент, коли ви раптом зрозуміли: вас приймають не цілком, а лише в зручному вигляді. І якщо захочеться, напишіть у коментарях одне слово. Не пояснення, просто відчуття.